Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову плани змінилися. Е, Зранку прибрали дві качки, тому що корма йдуть прямо на очах, які підростають, будемо прибирати, а ті вже хай доростають. Їм більше буде залишатися. Ну і працюємо на городі сьогодні трошки, а потім вже як вийде, тому що чоловік вчора приїхав, сьогодні вже е, назад треба їхати. Що встигнемо, то зробимо. Починаємо з сидератів. Чоловік скошує сидерати, ті, що самі більші вже, що я самі перші висаджувала. І будемо перебивати. А я тим часом прибираю помідори, ті, що самі перші висаджувала, там вже майже немає, де-не-де лишилось, ну, вже зав'язі мало і багато зіпсувалось взагалі. Тому прибираю, прибираю кілочки, обрізаю вірьовки і готую, щоб чоловік тут мені хоч трошки перехлив, хочу теж тут висіяти сидерати. Мені тяжко тим культиватором вручну, тому мотоблоком переб'є хоч чуть-чуть, щоб перехлив землю, і вже мені буде легше над нею працювати. І відразу вириваю бур'яни, щоб не заважали, щоб було зручніше перебивати мотоблоком, щоб не напуталось, тому що багатенько берізки і портулак, то хочу прибрати, щоб було чистенько, бо портулак переб'ється і буде знову сходить, а берізка буде намотуватися на мотоблок, тому прибираю.
А чоловік почав перебивати вже сідерати. Я до цього часу встигла прибрати цю ділянку, де були помідори, і він перейшов сюди і тут працює. Друзі, питала у всіх, що це за рослина, ніхто не знав. А це, виявляється, пастернак. І на завершення трошки хризантем, звичайно, вони тільки-тільки починають розкриватися. Ще не розкрилися повністю, але починають, вже дочекалися. Це світліше. Тут, я так розумію, це крупноцвіткові, тут треба трошки поприбирати оцих пасинків. Тоді крупніші квіти будуть, бо щось я скажу, в цьому році зарапортувалася з хризантемами. Залишу вершочок, хоча бажано залишати одну квіточку. Ну, це бажано було раніше зробити. Тенькі починають розкриватися. Це, друзі, ті, що я е, літом розсаджувала рано квітучі. І вони вже по другому кругу квітують. Бачите, це крупна. Тут ось така рожева. Така квітне, але не розсаджувала. Мені тут треба повністю все пересадити, перебрати, тому що позаростало вже, не видно де що. Ще така хризантема ромашечка квітує, теж з високорослих. І тут, мабуть, теж ромашечка, тільки жовта буде. Ну, не знаю, поки не зрозуміло, але серединка, бачите, пуста, то має бути ромашечка. Так що, друзі, таку роботу ми сьогодні проробили. Дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, добра і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.